Один утримався. Так, друге питання. Про дострокове припинення повноважень. За 27. Хто проти? Хто утримався? На наступну чергову сесію. Хто за? Так, переходимо до розгляду порядку питання денного.
Чекайте, якщо ставте на голосування. Ставте на голосування, видворити його. І визиваємо на голосування видворити. Регламент. Ставте поки що.
Денисюк, Денисюк.
Ставте на голосування.
Немає заяви. Володимир Васильович.
Нам необхідно розглянути перше питання. Це питання про заяву міського голови про дострокове припинення своїх повноважень. Заява була міським головою прочитана, вона доведена до вашого відома. Я ставлю на голосування проект рішення, керуючись статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та враховуючи обставини, що склалися, міська рада вирішила. Взяти до відома факт та заяву Нетішинського міського голови Смишляєва про дострокове припинення ним. Хорошо. Оскільки виникла хуліганська ситуація зі сторони одного з депутатів Нетішинської міської ради, ставлю на голосування про виведення цього депутата із залу засідання працівниками правоохоронних органів. Хто за це? Рішення прийнято. Хто проти? Немає. 10 хвилин перерви. 10 хвилин перерви.
Хто за? Прошу голосувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Повноважень секретаря міської ради. У відповідності до пункту 6.4 хто за те, щоб
То я вам напомню регламент Нетішинської міської ради з наступного засідання. Побачення.
А ми з цього проголосували.
Да ты можешь, Юрий Алексеевич может голосовать как угодно, в нарушение действующего законодательства.
Прошу працівників правоохоронних органів.
Я для вас говорю, что Рада может принять такое решение с наступной сессии.
За дверима йде дитяча.
Повноваження міського голови припинені, то автоматично у відповідності до закону про місцеве самоврядування вакансія секретаря міської ради посада стає вакантною. У даному випадку я просив би, якщо хто хоче якесь сказати свою думку, будь ласка.
До концерту ж вийде, він ж не дає людям.
Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 9.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
В різному.